Представтесь, будь ласка, хто ви?
Я Проскура Світлана. У мене загинув син 24 року, а те 17 лютого.
З яким питанням ви звернулись до
Я зверталася з питанням по поводу меморіальної дошки. Мені это сказали: "Хорошо, хорошо", но поставили електронку. До електронки приїжджаю, електронка не працює.
Це щоб ви розуміли, там електронна дошка, а просили ось такий меморіал встановити.
А потім я зателефонувала, а мені відповіли: тільки за ваші власні кошти. Ну як я можу свої власні кошти віддати, коли у мене син загинув? Син загинув, що? За нас він загинув, він загинув за Україну, він життя віддав.
За Україну, за Запоріжжя. Добре, я звернусь від вашого імені до секретаря Запорізької міської ради, до Івана Федорова. У нас є прекрасна локація біля адміністрації, де можна також встановити ці меморіальні дошки, щоб ви могли не на кладовище їхати вшанувати пам'ять вашого сина, а у місті. Правильно, це ваша мета.
Правильно, да. На кладовище маршрутки не ходять, таксі їхати, не всі таксі поїдуть, тому що там розбиті дороги.
Дорого.
У мене виходу немає ніякого. Як поїхати до сина, як з ним поговорити, провідати його?
Зрозуміло. Я вас зрозуміла.
Я не знаю.
Я напишу запит, будемо на зв'язочку. Дякую вам за.